У сусіда не Вовк зайшов із кабаном в лісову кав'ярню. Посідали на пеньочки та й попили гарно, а як тільки розум втік у порожній глечик, стали звірі вияснять люту суперечку. Тема була не нова. Отже, без розмінки вони стали вияснять, в кого краща жінка. Першим вовк почав хвалити свою половину. У моєї шерсть блистить, граціозна спина, їй ні треба, ні зарплати, сама наполює, молодесеньких зайчаток смачно приготує, нагодує діточок і в норі все вмиє, а як трохи переп'ю, то не дуже виє. Та не витримав кабан і, почавши з мату, як народний депутат, кинувся в дебати. Моя Льоха, хоч куди, ніжна та гладенька, з'їсть усе, що принесе, і встає раненько. А як рохне не улад, то за те прощаю, бо кохана любить так, що спасу немає. Хотів додати щось іще. Та підвівсь вовчисько, надоїли балачки про твоє дівчисько. Взагалі свиня помовч, бо зітру на мило, у моєї морда хоч, а у твоєї рило. Так, нет. Вовк зайшов із кабаном в лісову кав'ярню. Посідали на пеньочки та й попили гарно, а як тільки розум втік у порожній глечик, стали звірі вияснять люту суперечку. Тема була не нова. Отже, без розмінки вони стали вияснять, в кого краща жінка. Першим вовк почав хвалити свою половину. У моєї шерсть блистить, граціозна спина, їй ні треба, ні зарплати, сама наполює, молодесеньких зайчаток смачно приготує, нагодує діточок і в норі все вмиє, а як трохи переп'ю, то не дуже виє.
Та не витримав кабан і, почавши з мату, як народний депутат, кинувся в дебати. Моя Льоха хоч куди, ніжна та гладенька, з'їсть усе, що принесе, і встає раненько. А як рохне не улад, то за те прощаю, бо кохана любить так, що спасу немає. Хотів додати щось іще, та підвівсь вовчисько. Надоїли балачки про твоє дівчисько, взагалі свиня помовч, бо зітру на мило, у моєї морда хоч, а у твоєї рило. Вовк зайшов із кабаном в лісову кав'ярню. Посідали на пеньочки та й попили гарно, а як тільки розум втік у порожній глечик, стали звірі вияснять люту суперечку. Тема була не нова, отже, без розмінки вони стали вияснять, в кого краща жінка. Першим вовк почав хвалить свою половину. У моєї шерсть блистить, граціозна спина, їй не треба ні зарплати, сама наполює, молодесеньких зайчаток смачно приготує, нагодує діточок і в норі все вмиє, а як трохи переп'ю, то не дуже виє. Та не витримав кабан і, почавши з мату, як народний депутат, кинувся в дебати. Моя Льоха хоч куди, ніжна та гладенька, з'їсть усе, що принесе, і встає раненько. А як рохне не улад, то за те прощаю, бо кохана любить так, що спасу немає. Хотів додати щось іще, та підвівсь вовчисько. Надоїли балачки про твоє дівчисько. Взагалі свиня помовч, бо зітру на мило. У моєї морда хоч, а у твоєї рила.
Готов? У сусіда Никодима гостей повна хата, безліч пляшок на столах і закусь багата. І на все село щосили реве магнітола. Не жаліє закаблуків п'яний кум Микола. Дві куми співають Галю, а сваха Федора з п'яним дідом Саліваном щось тягнуть про море. Що за свято, Никодиме? І вчора, і нині. Радіємо, що в сусіда поздихали свині. А як згорить в нього хата, здохне і корова, то наймем сердючку Верку і Павла Зіброва. Так. Вийшла Ніна під готель у міні-спідниці, та в такій, що видно все, ноги та й сідниці, длуба шпильками асфальт, козиря очима, а клієнтів все нема, все проходять мимо. Але раптом ось дідусь, весь у сивих брилах, каже, з вами розвлікусь, я еще <laughs> при силах. Ніна гордо позира вичавила з рота: слушай, дедушка, goodbye, у меня работа. Але раптом ось дідусь винув із кишені, здивувавши цілий світ у пачечці зелені. Ніна аж змарніла вся, раптом подобріла. Вижу, дедушка, у вас есть большая сила. Гнат Хотенко, комбайнер, ввечері на жінку так неначе танк попер. Хочу секс-розмінку. Галя каже, милий мій, я й сама не проти, але все ж не так, мерщій, спершу ніжний дотик, потім пестощі, слова, злива поцілунків, щоб померкло у очах від таких стосунків.
Гнат подумав, покрутив в голові картинки, скільки ж піде часу й сил на вимоги жінки. А на завтра на жнива вдосвіта вставати. Розминайся, мать сама, я лягаю спати. Гнат Хотенко, комбайнер, ввечері на жінку так, неначе танк попер. Хочу секс-розмінку. Галя каже: милий мій, я й сама не проти, але все ж не так, мерщій, спершу ніжний дотик, потім пестощі, слова, злива поцілунків, що померкло у очах від таких стосунків. Гнат подумав, покрутив в голові картинки, скільки ж піде часу і сил на вимоги жінки. А на завтра на жнива вдосвіта вставати. Розминайся, мать сама, я лягаю спати.